Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Чому Трампа і трампістів врешті-решт примусять, ну, якщо не напряму допомагати Україні, то, скажімо так, не заважати цього робити іншим державам? Так, тому що, ну, в багатьох військових машинах, так, знаходяться ті чи інші комплектуючі, які, може, навіть куплені у Німеччині, але Сполученими Штатами Америки вони вже вважають їх своїми, і після цього вони теж вважають, що вони можуть дозволяти щось робити. Так, продавати, чи дарувати, чи віддавати. Так, цю техніку Україні. Ну, справа в тому, що, ну, Трамп діє як класичний агент Московії. Так. А не можна ну, сидіти одночасно на двох стільцях, чи там на трьох стільцях. Так, як він це намагається робити. Ну, дивіться, там оці всі спонсори цієї чудової партії, так, республіканців. Там же ж величезна кількість всіляких магнатів, ну, наприклад, із того знаменитого штату Техас, який все більш латиноамериканізується, прости господи, вимовив вже ж таке, так. <laughs> Ну, професор. Так ось, нафту, газ видобувають і все таке інше. Сполучені Штати, вони з великим задоволенням продають і хотіли б збільшувати постійно продажу цього скрапленого газу американського, якого нікуди дівати. І тут Трамп раптом говорить про там Північний поток 1, Північний поток 2, щоб Європа споживала не американський, а московський газ. Ну як це можна? Ну уявіть собі, як це все можна сприйняти.
Агент, звичайно, так. Та ми тобі, так. Та ми в Сенаті, та ми в Конгресі сидимо. Так. І то, ти думаєш, ти можеш щось зробити? Ми приймаємо закони. Ти можеш там якісь дурацькі укази видавати. Так. А у нас в руках закони. Так що санкції і все таке інше, і без тебе зробимо. Ну як це? Ну це ж елементарні проколи <laughs> клінічного ідіота. Ну дивіться, я на цьому прикладі вам пояснюю. Так, оці всі газові, нафтові магнати, особливо газові, точніше нафтогазові, тому що воно, як правило, одне з одним пов'язано видобуток. Вони продають скраплений газ Європі і хотіли б взагалі забезпечити цю Європу скрапленим газом. Усю. І тут Трамп заявляє про те, що... Тому що йому Путін сказав так. Це ж не просто він так заявляє. Що хай Європу забезпечує Московія і Путін. Ну кому це сподобається? Так. <laughs> Нікому не сподобається в Сполучених Штатах Америки. Тим більше, що це хлопці всі мільярдери, мультимільйонери. Вони вкладали у нього. Так, вони думали, що він їм допоможе. Ага, так, <laughs> допоможе. Треба ж було порадитися хоча б зі мною. Так. Що таке люди, які постійно їздили в Радянському Союзі до Московії? Ну, я не знаю, наскільки наївні люди, з одного боку, вони мільярдери, мультимільйонери, мали б бути розумними людьми. Ні, наскільки наївні в цьому сенсі. Так, взяти його і випхати, думати, що він буде відстоювати ваші інтереси, а не інтереси свого господаря, який тримає його за одне місце. <laughs> Так от. Тому він вимушений, як вуж на пательні, викручуватися і сюди, і туди. Так він першу свою каденцію там крутився, як тільки міг, і вашим, і нашим. Тут уже він вирішив прийти абсолютно на ваших. Так, а йому кажуть, ось останнє там Рубіо розпинали у Сенаті, так, як Христа.
Там же ж, ну, просто знущалися над ним. А через нього це все. Ну, як є, ну, він там, напевно, не розуміє. Він думає, щоб це на Рубіо знущалися. Так. Він просто під гарячу руку потрапив. Так. Вони над тобою знущалися, тому що ти робиш щось не те. Так. І нашим, і вашим. Ні. Треба тільки нашим, вони кажуть. Так. Тому, звичайно, що Америка це ж все-таки християнська країна, там багато протестантів, які, ну, люблять справедливість, так, щоб все було справедливо. Так вони і сюди і підключили і Україну, все так. Це ж не просто так. Вони говорять про себе, про свій газ. А Рубіо і Трампу кажуть: ви зрадили Україну. Там Україна їм до одного місця, кажучи науково. Так. Але їм дуже потрібний газ поставляти і далі, щоб не московити їх замістили, так. А щоб вони поставляли. Ну, настільки все просто, я буквально на пальцях пояснюю елементарні речі. Так. Як воно відбувається і чому воно так відбувається. І знову йому прийдеться крутитися сюди, туди, от точно так, як перша каденція. Він буде викручуватися і вашим, і нашим, але все більше нашим і нашим. <laughs> По мірі зростання тиску з боку американців і їхніх союзників.